Hola! Всім привіт! Я Анастасія, ваша подружка з Нідерландів, і сьогодні готова з вами поділитися своїм досвідом пошуку кімнати в Амстердамі. Це було стресово, нелегко, але можливо. <laughs> Отак от все можна описати. Ну, почнемо з того, що коли я приїхала сюди вперше в Нідерланди 2,5 роки тому, я поселилась на локації, і все було, в принципі, нормально, чилово, безкоштовне житло. Ну, це, мабуть, всі переваги, які там були. <laughs> Безкоштовне житло. Після проведення десь, мабуть, 6 місяців на кораблі, я вирішила, що it's not for me, guys. I'm sorry. <laughs> Я почала пошук кімнати. Я десь шукала місяць, мабуть. На платформі, яку я шукала, це була Kamernet. Тут платна підписка, і тоді в тебе є можливість безлімітно спілкуватися з орендодавцями. Справа в тому, що на той момент я не досить розуміла взагалі географію Нідерландів, як взагалі з транспортом і так далі. Я просто шукала в межах Амстердаму, і було дуже дорого, ну, тобто там 1000 плюс. І я така думаю, ну, з моєї зарплати на той час, ну, це було дуже багато, це було більше половини моєї зарплати. Тому я почала шукати варіанти поблизу Амстердаму, побачила, що є Хілверсум, Амелсфорт, Утрехт. В цілому, в принципі, ці всі локації, вони не так далеко знаходяться від Амстердаму, тобто можна добратися на поїзді, на автобусі і так далі. Мій вибір зупинився на Альміре, і я поїхала на огляд. Мене запросили на огляд буквально через пару днів після того, як я з ними зв'язалася. Виявилося, що це була сім'я турків. І я турецьку знаю, тому ми з ними одразу порозумілися, вони прекрасна сім'я, у них триповерховий будинок. І от останній поверх у них був вільний, і вони вирішили здавати ці кімнати. Там вже жила одна дівчинка, індонезійка, і ми, виходить, лише з нею ділили кухню і душ, тобто лише на нас двох. В принципі, умови чудові. Кімната була доволі простора, порівняно з тою, що я мала на кораблі, це взагалі був люкс. Особистий простір, це от повернення до якогось нормального життя, до відповідальності, до готовки їжі, до закупок. Я занурилася трошечки в нідерландське середовище, тому що до цього, ну, не те, щоб я дуже розуміла взагалі, де я знаходжусь, тому що, <laughs> ну, типу, якоїсь взагалі інтеграції в мене не було.
Оплата була 750 євро за місяць. <clears throat> Плюс витрати на дорогу. Ну, в цілому десь це було 900 плюс-мінус євро, можливо, трошки більше. Потім виявилося, що я змінюю роботу. І я змінила роботу, робота стала трошечки далі. Робота починалася не о 8, як до цього, а тепер вона починалася о 7. А поїздів з Альмери було трошечки обмежено і підлаштовуватись ставало складніше. Тому я вирішила тепер переїжджати кудись ближче. Хотіла подивитися ще там Фунда була, ще там були якісь ще сайти, але ніде я не знайшла нормальних пропозицій, тому мій останній шанс в цьому всьому пошуку був Facebook. Я зайшла на Facebook і почала дивитися, почала моніторити кожного ранку, кожного дня нові оголошення. Оголошень було багато, але, як ви можете здогадатися, половина з них були скамери. І от одного разу я їду на роботу о 6 ранку, і тут бачу оголошення, буквально воно лише опубліковане. Фотографії дивні, тобто вони були не якоїсь хорошої якості, і я така думаю, блін, ну, виглядає як скам, але, можливо, варто написати, тому що, ну, в принципі, оголошення воно було написано адекватно, тобто там була ціна, були всі умови і так далі. Ну, от я написала цій жіночці, вона мені буквально написала через пару годин, сказала, що можеш приходити на огляд. Я прийшла на огляд, жіночка видалась дуже приємною, нідерландка, така чилова, так прям все так супер чилова. Все match. Вона запитала, де я працюю, нідерландка, власниця. <laughs> Запитала, де я працюю, чим я займаюсь, навіщо мені квартира, чому я переїжджаю. Я їй все пояснила, і вона мені сказала: "Окей, я тобі скину контракт, підписуємо і можеш заселятися". Заїхала в ту кімнату, але ж я вам не сказала ціну. Ціна була теж 750 євро. Так я жила десь до липня цього року в тій кімнаті, але кімната була дуже маленька. Ну, типу, якщо я вам кажу, вона маленька, ну, це просто ліжко, тумбочка, шафа і все. Більше місця ні для чого не було. Отак я перекантувалася якимось чином півроку, але це вже було в Амстердамі, вже було ближче до роботи. Тут дуже класний мікрорайон, де я зараз живу, мені дуже подобається.
Мені було набагато легше соціалізуватися з людьми, тому що це теж важливо. Але коли я вже приїхала в Амстердам, я відчула, що тут якби інший трошки вайб, що я вже відчуваю себе трошки комфортніше, що я вже можу осісти, можу якось так знайти якийсь, знаєте, якийсь острівок стабільності. Потім моя сусідка, та, що з Іспанії, вона виїхала, і я переселилася в свій apartment, просто в мою велику кімнату. А у мене зараз двоспальне ліжко, достатньо простору, мій desk, мій балкон тут є. Тобто тут дуже комфортно, мені подобається, дуже затишно, хочеться повернутися додому, а це, мабуть, найважливіше. Дякую, що подивилися це відео. Воно вийшло довгим, але багато моментів, звісно, що опустила, тому що там моменти з моїм колишнім лендлордом, депозити, проблеми з моїми сусідками і так далі. Це все, звісно, що було, і цього не уникнути. Я обрала цей шлях, і я ним з вами поділилася. Якщо в когось ще було бажання знайти кімнату, переїхати, стати на ноги, почати щось будувати, то цей досвід, я сподіваюся, був вам корисний.